Розглянемо задачу ЗНО за 2010 рік. Сума градусних мір двох кутів паралелограма дорівнює 150 градусів. Нам потрібно знайти градусну міру більшого кута паралелограма. Давайте намалюємо собі паралелограм А, Б, С, Д. І будемо вирішувати, про які кути йдеться в умові нашої задачі. Пам'ятаємо, що одна з властивостей паралелограма така: сума двох прилеглих до однієї сторони кутів дорівнює 180 градусів. Що це означає? Що кут А плюс кут Б дорівнює 180 градусів. І це не про них йдеться в умові нашої задачі. Також варто зауважити, що 150 градусів це менше 180. Що це означає? Що це сума двох гострих кутів паралелограма. Тобто це кут А плюс кут С дорівнює 150 градусів. Також варто пам'ятати одну важливу річ, що протилежні кути паралелограма рівні. Тобто кут А дорівнює куту С і з нашої умови дорівнює 75 градусів. Але це менший кут паралелограма, а нас просять знайти більший. Отже, більший буде дорівнювати, наприклад, це кут Б 180 градусів мінус 75 і буде дорівнювати 105 градусів. Серед наших варіантів це відповідь В. Вона і буде кінцевою для нашої задачі. Отже, пам'ятайте, що сума прилеглих кутів паралелограма до однієї сторони дорівнює 180 градусів, а протилежні кути паралелограма рівні.